Для правильного формування молодого рослини або з метою окультурення дорослого куща необхідна своєчасна і правильна обрізка чорноплідної горобини. Нескладні правила догляду допоможуть не тільки підтримувати декоративність чагарнику, а й отримувати щедрі врожаю корисних і смачних ягід. Навіщо аронії обрізка? Аронія, або, як її іноді називають, чорноплідна горобина – це чагарник, тому не варто дивуватися великій кількості щорічної порослі. Нові пагони, розростаючись, заповнюють значну площу, збільшуючи підставу куща. Щоб уникнути затінення, дорослі гілки прагнуть вгору, досягаючи часом висоти більше 3 метрів. У той же час підростаюча поросль розвивається далі, тим самим викликаючи загущення крони. Якщо в цей процес не втручатися, то через 2-3 роки плодоношення такого куща помітно знижується і в кращому випадку цвісти і плодоносити будуть тільки зовнішні гілки, які отримають достатню кількість сонячного світла, але і дозрілі ягоди будуть дрібні і несоковиті, тому як поживні елементи витрачаються величезною зеленою масою рослини. Подібні проблеми з врожайністю чорноплідної аронії характерні для старих, а також для запущених, здичавілих чагарників. Тільки своєчасний і регулярний догляд допоможе підтримувати рослину в здоровому стані. При цьому слід пам'ятати, що найбільш плодоносними вважаються гілки у віці від 5 до 8 років, тому одночасно з обрізанням часто проводять і омолодження рослин, чому доводиться обрізати горобину восени. Професійні садівники рекомендують більшість чагарників обрізати ранньою весною, до того моменту, коли в рослинах почнеться сокодвиження. Зазвичай цей період припадає на березень або початку квітня, тобто, що називається, ще по снігу, але ось тільки не у всіх є можливість відвідати свій сад в цей час. З іншого боку, на початку весни і без цього досить клопоту і нерідко відкладаючи обрізку, потрібний момент буває пропущений. В такому випадку не потрібно братися за секатор і виконати роботи вже восени, інакше втрата вологи через відкриті ранки обрізаних гілок може виявитися згубною для рослини. Видалення порослі аронії, яка з'являється в підставі куща, проводиться протягом усього сезону, і вона проходить абсолютно безболісно для рослини. Формування куща і підтримуюча санітарна обрізка. Після посадки молодого саджанця аронії, пересадженого або вирощеного з насіння, приріст поточного року не потребує укорочення. У перший рік всі сили рослини спрямовані на адаптацію і розвиток кореневої системи. У наступні роки, коли вже починає з'являтися молода поросль чорноплідної горобини, потрібно починати формування куща. Проводиться воно за наступною схемою.
Порослі залишають 3-4 найсильніших і перспективних гілки, обрізаючи на рівні ґрунту всі інші пагони, а також ті, що будуть виростати влітку. Наступні 4 роки повторюють процедуру, залишаючи по 3-5 молодих пагонів і вирізаючи всі зайві. Таким чином, на шостий рік підстава куща аронії становитимуть близько 10-12 гілок різного віку. Далі проводиться тільки санітарна вирізка, видаляються слабкі, надламані або пошкоджені морозом гілки, вирізається прикоренева поросль і контролюється загущенність крони. Приблизно на 7-8 рік починають проводити поступове омолодження аронії. Гілки старше семирічного віку обрізають біля самої основи, не залишаючи пеньків, які можуть стати місцем розмноження інфекцій і шкідників. Для заміщення віддалених гілок навесні залишають таку кількість сильної, здорової порослі, яке через кілька років стане основою крони. У наступні роки процедуру по заміщенню гілок повторюють, домагаючись таким чином постійного омолодження чорноплідної горобини, без втрат врожайності. У процесі формування чагарнику уважно стежте і за його кроною, надмірна розгалуженість неминуче веде до загущення чорноплідної аронії, а недолік сонячного світла – це основна причина падіння врожайності. Видаляйте всі зайві і зростаючи всередину крони пагони, адже користі від них все одно не буде, і поживні речовини будуть витрачатися марно. Омолодження старого куща, користуючись невибагливістю чорноплідної горобини, садівники часто не приділяють їй уваги, і якщо прикоренева поросль ще час від часу видаляється, то на вік гілок увагу звертають тільки тоді, коли кількість і якість врожаю помітно знижується. У таких випадках рослині потрібна радикальна обрізка, вона допомагає направити всі сили на формування молодого чагарнику і не витрачати їх на підтримку старих гілок. В ході такого омолодження рослина обрізається повністю на рівні ґрунту. Наступної весни від кореня почне рости молода поросль, з якої і почнеться формування нового, молодого рослини. Сильна коренева система аронії дозволить вже років через 3 повністю відродити кущ і знову отримувати вітамінні врожаї.